Минуле Луцька, коли у нього зазирнути під кутом людської долі, багате на диваків і цікаві перекази, легенди, анекдоти, пародії про них. На зберення історії часом шикуються в один ряд і з'являється зовсім інше обличчя рідного міста.
Багато цікавих історій про Луцьк пов'язано із гусарами, військовими легкої кавалерії, окрасою російського імперського війська, героями кіно, романів, пісень та анекдотів. На цьому місці, де я стою, сто років тому існував міський парк. І під час якихось помпезних свят тут відбувалися військові паради. Попереду завжди йшли гусари.
З російської мови в українську в наш час перейшло таке модне слово, як погусарити, погуляти, випити. Проте, напевно, не кожен з нас, особливо з мого молодого покоління, пригадає, хто такі гусари. Але й більшості все ж відомо з кіно та романів, що гусари вирізнялися красою, наївною простакуватістю та чудовим співом,
І не тільки в мундирах, грою в карти і невтримним пияцтвом.
шаленою пристрастю до представниць слабкої статі. За ініціативою Олександра третього, російського імператора, гусарські полки були ліквідовані і перейменовані у драгунські. Відповідно, була і змінена і форма. Але його син Микола Другий, любитель краси у військовій справі, Після російсько-японської війни відроджує гусарські формування. Майже через тридцять років повертається і форма гусар з її еполетами і шнурами, галунами і лампасами, шпорами і пір'ям на кивірах. Це було справжнім театральним задоволенням побачити живого гусара на початку двадцятого століття. Своєрідний російський маскарад захоплює і Луцьк. Тут квартирував одинадцятий гусарський ізюмський полк.
Початок свого полку ізюмці вели від сьомого липня тисяча шістсот п'ятдесят першого року. Тоді вони були ще слобідськими козаками, а гусарами стали у тисяча сімсот шістдесят п'ятому році. Ізюмський полк брав участь і мав відзнаки за кампанію тисяча вісімсот сьомого року проти французів, вітчизняну війну тисяча вісімсот дванадцятого року, за війну з Туреччиною у тисяча вісімсот сімдесят сьомому — сімдесят восьмому роках. Офіційно він рахувався полком його королівської височності принца Генріха Пруського. Ізюмці входили до складу Луцького Хрестовоздвиженського братства, зокрема його членами були полковник Стародубцев і священник Холщевніков. Мали луцькі гусари свою бібліотеку, в складі якої були і українські книжки. Про це згадує мати Лесі Українки Олена Пчілка. Напевно, вулиці старого міста до цих пір пам'ятають бравих вояків. Адже, здається, зовсім недавно по бруківці цокотіли копита їхніх коней. Як не дивно, але найбільш цікаві історії про гусар на Волині і в Луцьку пов'язані із жінками Надією Дуровою та Катериною Десницькою.
Хоча, говорячи про жінок, вони користувалися лише двома термінами. Якщо розкрити словник поручика Ржевського, теж гусара, то на сторінці першій після слова «кінь» ви можете побачити жінка – блондинка чи брюнетка, об'єкти особливої уваги. Але у нас мова піде про незвичайних представниць цієї половинки людства.
Цілу катавасію у гусарській філософії та поняттях здійснила панянка Надія Дурова, офіцер Маріупольського гусарського полку. Побувала вона і у Луцьку.
Меня зовут юнцом безусым. Мне это право, это право все равно. Зато не величают трусом. Давным-давно, давным-давно, давным-давно. Иной усищи крутит яро. Бутылкам всем, бутылкам всем глядится в дно. Но сам лишь копия гусара. Давным-давно, давным-давно, давным-давно.
Народилася Надія сімнадцятого вересня тисяча сімсот вісімдесят третього року у сім'ї військового. У родині чекали хлопчика, і тому вже з перших днів її існування стало ненависним матері. Вихованням дівчинки займався батько. Він передав їй любов до коней і військової справи.
Коли Надії виповнилось вісімнадцять років, мати вирішила видати її заміж і таким чином позбутися доньки. У подружжя Чернових народився син. Але Надія покинула сім'ю і, переодягнувшись у чоловічий одяг, втекла до війська. Служила у Конопольському полку, брала участь у битвах в Німеччині. Їй дозволили продовжувати службу під ім'ям Олександра Олександрова у складі Маріупольського гусарського полку. Пізніше, тисяча вісімсот дванадцятого року, під час Бородинської битви вона була особистим ад'ютантом фельдмаршала Кутузова.
Корнет, вы женщина?
Врать не имею мочи вам, ваша светлость. Женщина я.
Что-с? Как смели вы комедию устроить из чести воинской?
Хотела стать героем. Коли родина в беде, нет силы дома быть. А если очи зорки, руки верны в прицеле и не слабы стремена? А если все ум, сердце, силы, нервы приказа просят? За тебя, страна, мать Родина, отдать все без остатка.
Маріупольський гусарський полк був одним з найкращих у російській армії і перебував на Волині у складі дивізії під командуванням графа Аркадія Суворова. Надія Дурова прибула до Луцька у тисяча вісімсот восьмому році. На Волині прослужила три роки, багато разів відвідуючи і Луцьк, і Рожичі, і Турійськ. Таємниця її не була розкрита. Потім вона перевелася у Литовський уланський полк, в складі якого брала участь у Бородинській битві тисяча вісімсот дванадцятого року. Була поранена. Її існування сучасники вважали міфом, поки не вийшли записки кавалерист дівіці у тисяча вісімсот тридцять шостому році.
Ще одна balada про гусарів пов'язана також із долею жінки. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році у Луцьку в сім'ї статського радника Івана Десницького народилася донька Катерина. Навчаючись у Петербурзі, вона познайомилась із лейб-гусаром, другим сином короля Сіаму Чакрабоном. У тисяча дев'ятсот шостому році вони одружилися. Луцька дівчина стала подругою життя незвичайного гусара і одночасно сіамською принцесою, отримавши ім'я На Піцанулок. Її син став відомим вченим, істориком та літератором. Його ж донька, принцеса Нариса, онучка Чакрабона і Катерини, і понині займається дослідженням гусарської балади про свого дідуся і бабусю Лучанку. Ось як дивно зіткнулася доля гусар з історією нашого міста. Збереглася і могила Івана Десницького у Луцьку. До речі, Королівська гвардія Таїланду і досі одягнена у мундири російських гусар. Можемо порадити міській владі встановити у Луцьку пам'ятник зятю міста Чакрабону і побрататися із Бангкоком.
Це можна сприймати серйозно чи жартома, принаймні туристам було б цікаво. Ми можемо вам розповісти і більше про минуле нашого міста і нашого краю.
І до зустрічі у наступних передачах. До побачення!
До побачення.